Всім привіт! Зараз зранку я взявся, сходив з утра, проснувся раненько, сходив з утра на рибалку. Що, ловив линка такого десь на ладошку. Ну я його й випустив, бо хай гуляє. І один зірвався. Чи окунчик, чи плітка. Зараз взяв. Буду віяти насіння. Повітряну бульбочку. Тут десь не знаю, скільки кілограм, не важив. Зараз пересиплю відра. Зніму вентилятор. Тому що вітра немає. Ну, такий легенький, а мені треба вивіяти звідти все. Зніму і зараз будем, буду перевівати. На такі три відра розстелив, включив дуйку. І зараз будемо сипати, віять.
І от, було три відра, получилось одне здорове, півтора здорових. Отака воздушечка, я її ще буду калібрувати через сито таке. Ну, вже провіяли. Хороша. Цей рік тільки там одна людина заказала, я більше не продаю, хочу для себе висадити, обновити, так сказати, матеріал. Ну, крупно цей рік.
На панамку. Зараз поїдемо з Артурчиком. Покатаємося, да? Давай. Іди сюди. Да. Давай. Вот так. Тихо, тихо. Стоп, стоп.
Дих, дих. Ай.
Щось воно шатається, синок. Треба зробити, переробити. Коротше, трошки у нас буде зараз ремонт, бо воно щось шатається, а не треба, щоб шаталося. Стукаєш? Давай я загну.
С.
Не вдарся. Що, будемо їхати? Да? Давай, пішли. Іди сюди. Сідай, сідай. Давай. Сідай. Іди. Ложи молоток. Поїхали, Артур. Поїхали. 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 Давай, ложи молоток. Пошли. Іди сідай. Сідай. Давай. Давай, давай. Сідай. Сідай на велосипед. От так. От так. Все, погнали ми кататися. Покатаю його, потім привезу, бо трошки, трошки психував. Ну. Так, прийшлось зробити таке решето, щоб калібрувати воздушку. Отвори на нуль нуль п'ять, не більше. Все, що менше буде випадати, а нуль п'ять остається. І все, зараз будемо калібрувати.
Ось десь. Ось. Це мілке. Це все, що менше нуль п'ять. Поняв? А ось це, дивись. Оце бачиш яке? Оце нуль п'ять і більше. Який крупненький, так?
Угу.
Всі далі. Що? Коротше, з двох соток, получається, одинадцять кілограм вийшло хорошого, яке садить. Прям це нуль п'ять і більше калібр. А такого нуль три, нуль чотири до нуль п'ять вийшло шість кілограм. Получається, в загальному всього з двох з половиною соток вийшло одинадцять і шість, сімнадцять кілограм. Да?
Да.
одинадцять плюс шість, сімнадцять, да, Ючі?
Да.
<laughs> сімнадцять кілограм вийшло. Коротше, ну, одинадцять ми посадимо, а той неліквідний, я не знаю, куди діти. Чи його, чи його висадити, чи його, чи його викинути. шість кілограм. Ну, у мене така мисля, думаю, я його, мабуть, я його посадю, але візьму його на таке інтенсивне підживлення хороше. Тобто <clears throat> посіяти і потім хорошо підживлять, хорошо його е, удобрять, поливати постійно. З нього тоді має, ну, тобто, коли хороше підживлення, з нього має, воно дуже в рост йде. А оце в нуль п'ять і вище, пустю на голодний пайок, як мені сказали були. Це тобто один раз підживити, і то там не півтора кілограма селітри кинути, а один кілограм на сотку один раз, і все, більше не, не кидати. Хай він, е, хай росте, тоді вийде середня однозубка, десь півтора до двох отака вийде. А це навпаки на, на таке, на інтенсивне підживлення кину. Побачимо. Я до Вадима візьму коняку зараз, покатати трохи Артуху. Йду і зловив себе на мислі, що чувство такої вже осені на дворі. Ще як будто би стільки середина літа. А яка середина? Серпень місяць. Коли вже серпень, це можна вважати сміло, що це вже вересень. А чувство такого, якась вже прохлада така на дворі. Вже починаєш <laughs> на, підготовляти до, до посіву. Я покалібрував оцю ж воздушечку, то непогано так получається. Хорошого одинадцять кілограм. одинадцять кілограм це мені десь на дві сотки. <laughs> Дві сотки це нормально для такої мілюзги. Так що, зараз візьму коняку, покатаю Артуху. Не знаю, помагає воно йому щось, не помагає, я, я не знаю. Хочеться вірити, що воно помагає, але може це накопичувальний якийсь ефект. Таня вже в інстаграмі об'являла, ми там шукаємо електро, відео, електроенцефалограму. Йому зробити треба.
Це така шапочка на голову надівається і роблять <clears throat> щось там. Чи є в мозгу якась епіактивність. Бо у нас перший раз, коли на два часа робили, ми в Києві робили, то показало, потім не показало два рази. А зараз їй треба зробити для того, тому що коли там різні, коротше, препарати, то треба, щоб була ця, чи є якісь вспишки епіактивності. То, мабуть, не мабуть, а будемо їхати. Підбирати будемо день який і будемо їхати, бо це, хоч не хоч, я дуже противник великий оцих лікарств, успокоїтельних, но, блядь, вони інколи необхідні. Нічого. Коротше, я з конем. <laughs> І от який характер у скотини? Чи то собака, чи корова, чи коняка. Коротше, йде і стоїть на прицепі е, сіно, люцерка зелена. І він стоїть, вуха отак прищурив, і так, і стоїть, я його беру за вуздечку, щоб вести, а він стоїть і такий зубами кусатися хоче, типа, і все одно, і стоїть не йде. Я його, давай пішли, він типа хоп, стоїть не йде, тому що хоче їсти. Тобто, який, який характер? А перед цим йшли, як з Артура катав, <clears throat> люцерка, він хоче пасти. І з місця, і крутиться вліво, вправо, прийшлося мені садити Артура, тому що я коли сам на ньому, то я ним управляю, а з Артуром трохи стрімаюсь. Юрчик, вискакуй. Юрчика заставляю який раз, Юрчик стикує, не хоче. Вискакуй, покатаєшся.
Ні, я не хочу.
<laughs> Ладно, я щас сам вискочу. Ага. Так що щас минуток двадцять Артуху покатаю. Да? І це і собака це постійно. Коли тільки їдеш, він скаче спереді нього, вже узнає. Коли я приходжу, знає, що буде, буде йти. Артурчик! Трррр, трррр. Де там Артуха? Як тобі? <laughs> Каже Таня, я гукаю дворі, а він біжить, Таня каже, конячка, конячка.
Ліма.
Він як побіг до ворот.
Ліма.
Лима.
Да? Тобі подобається?
Лима.
Молодець.
Лима.
Руку. Давай руку. Все, ми закончили катання. Оставили коняку. Кажу Тані, типа, пішли зі мною, бо я там оставлю коняку на припон.
Ой, червоний літа.
Ти знімеш Артура і все. І йшла, йшла десь ззаді. <laughs> Йшла метрів, не знаю, двадцять ззаді.
Червоний давай.
Каже, я, бою... <laughs> я боюся, я буду лучше, каже, йти на розстоянні.
У, червоний
Ну, десь вона отам осталась.
піта.
А ми з Артухою, да? Довольний, обнімав її так. Такі емоції проявляє.
Е, это, е.
Пішли, синок, пішли.
Ой, червоний.
Так що катає, катаємося ми два рази в тиждень.
Ой, ой, червоний літа.
Наче, не знаю, йому подобається. Може, я хочу, щоб сразу був ефект, там бу.
Ли-ли-ли.
Воно так сразу не буває.
Червоний давай. У, червоний та.
Постепенно все. Головне, що він не боїться. Ну і я не боюсь на коняці, мені нравиться. Можна було б в сідлі, в сідлі удобніше держатися, але в сідлі вдвох, удвох я, ну, не, не, не сядемо удвох, вдвох тяжело.
Ой, червоний літа. На, та, ли, не, не,
Зато без сідла хорошо, ти чувствуєш її, ну, як,
один.
контакт такий.
Себе, біжи, біжи, подаву.
Да? Бізі, бізі. Бізю, бізю.
Біжи, біжи.
Бізю, бізю. <laughs> Все, ідемо десь там Таня, там стоїть, жде нас.
Бай, бай, бай.